Британські танки проти російських окупантів. Щонайменше з вересня дві тисячі двадцять третього року українські військові почали застосовувати танки Challenger два на фронті. Наша країна отримала бронетехніку від Великої Британії. Це основний бойовий танк Сполученого Королівства на озброєнні з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І серед операторів цієї техніки, окрім британців, лише Україна та Оман. Challenger два – один з найбільш важкоброньованих танків НАТО. Спереду його корпус та башта містять блоки багатошарової комбінованої броні Чобгем другого покоління під кодовою назвою «Дорчестер», усі відомості про яку засекречено. А ще, за словами фахівця бронетанкової галузі Миколи Саламахи, Challenger не просто танк, а справжня снайперська гвинтівка в світі бронетехніки. І це завдяки потужній, нарізній сто двадцятиміліметровій гарматі.
Наявність нарізів дозволяє е, збільшити е, значить, стабілізованість е, снаряду на, на всій дальності польоту. Нарізні гармати, вони більш е, точні на дальностях там е, приблизно до п'яти кілометрів, до п'яти тисяч метрів.
Але снайперська гвинтівка без прицілу не працює, та Челенджеру й тут є чим похизуватися.
Якщо враховувати, що там ще і приціли е, великої кратності, от, то на дальностях до п'яти кілометрів це снайперська гвинтівка.
Ця снайперська гвинтівка використовує спеціально розроблені для неї снаряди, тож з універсальністю у Challenger два важкувато. Проте неуніфікованість компенсується якістю і різноманітністю цих снарядів.
Це півтора десятка снарядів от, основних типів. Це бронебійно-фугасний, бронебійно-підкаліберний от, і кумулятивний снаряд.
Бронебійність снаряду вражає. На відстані в два кілометри він гарантовано прошиває наскрізь сімдесят сантиметрів броні. Все завдяки серцевині зі збідненого урану. А завдяки скорострільності та високоточній системі прицілювання підготовлений екіпаж може уразити вісім цілей за хвилину, а рекорд – вісім цілей за сорок дві секунди. Все це добре, але чи достатньо взагалі снарядів для челенджерів, що воюють в Україні? Микола Саламаха каже, їх більш ніж достатньо, адже нові поставки завжди можливі.
Британія виготовила їх досить велику кількість, запаси в них досить серйозні.
В Україні челенджерів небагато, і всі вони працюють на найгарячіших ділянках фронту, адже всі потрапили в руки штурмовиків.
Десантники в основному призначені для використання на тих ділянках, де доводиться або штурмувати ворога, або захищатися на досить відповідальних ділянках оборони.
Українські військові британську техніку оцінили, адже вона на порядок краща за те, чим вони користувалися раніше.
Десантники в захваті від цієї техніки. От, а в десантників є досвід використання і радянських танків Т вісімдесят Б, і е, використання саме челенджерів. Вони все-таки вважають, що танки challenger набагато краще, ніж Т вісімдесят Б.
І навіть російська Вундерваффе Т дев'яносто М, танк, що став на озброєння в Р Ф у дві тисячі двадцятому, не зрівняється з challenger два, якому вже майже тридцять.
Росіяни втратили приблизно п'ятдесят відсотків танків Т дев'яносто, які вони випустили от, в ході бойових дій. Ми отримали чотирнадцять челенджерів, і поки що доказано, що пошкоджений був тільки один challenger.
Про перший знищений challenger стало відомо п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. На відео з-під Роботиного фахівці чітко розпізнали британський танк. Ця втрата стала першою бойовою в історії експлуатації челенджерів. Проте цей факт має певний нюанс. Репутація непереможного – наслідок не стільки виняткових якостей бойової машини. Річ у тім, що їх побудували лише близько чотирьохсот п'ятдесяти штук. І хоча ці танки й воювали в Югославії та Іраку, суто статистично досить рідко брали участь у боях, тому й під потужний прицільний вогонь не потрапляли. А за оцінкою фахівців, по колоні, де був український challenger, прицільно відпрацювала артилерія. До того ж, знову ж таки, це єдина відома втрата, пише The Sun. За інформацією видання, саме зараз в боєздатному стані сім британських танків. Але чому про них нічого не чутно? Специфіка у підрозділах зе ес у, які використовують ці танки, пояснює Микола Саламаха.
В десантно-штурмових військах от, е, досить жорстка дисципліна стосовно е, того, що вони дуже серйозно обмежують взагалі можливості знімати щось там без дозволу керівництва.
Тож, попри усі чутки та ІПСО про те, що британські машини пиляться в ангарах, а боєприпасів до них немає, вони працюють, і challenger два продовжує нищити ворогів.